Як думаєте, що за пшениця? Що за сорт? В принципі, давайте без інтриги. Це не RGT Reform. Це новинка від компанії КВС, сорт Донован. Класний новий сорт, який використовує азот на всі 100%. Якщо по славнозвісному реформу дотягнути третій клас досить та й досить складно, даний сорт видає класність набагато легше. Тобто досягнути третього продовольчого класу пшениці на Донованді набагато легше, ніж на реформі. По урожайності сипе не гірше, якщо хороший підхід, сипне набагато краще. Гарна озернистість колоса, не колосового типу. Ось колос невеликий, але щільний, заповненість ідеальна, середня кількість зерен в колосі 42 зерна. Має гарну масу тисячі, хорошу стійкість до основних хвороб. На сьогодні вже місяць без опадів, листовий апарат поскручувався, але вона дотягує. Це в нас насіннева ділянка, буде друга репродукція. Після збору, думаю, це буде за тижні 2-3 обов'язково відбір на насінневу інспекцію. Якщо все нормально, підходить. Надіюся, що буде все добре. Тут на даній ділянці було 4 фунгіцида. Ділянка вироблялася відповідно до того, щоб взяти з неї насінневий матеріал. Буде як мала фасовка, так і велика. Того року на теренах України даний сорт показував врожаї за 11 тонн. По Польщі, Австрії, Німеччині 2 роки попідряд бере лідируючі позиції по врожаю з якісними класними показниками. Хочу поміняти пшеничку, яка буде давати постійно хорошу якість хлібопекарську зерна. Звертайте увагу на даний сорт. Буде вам за щастя.